Доброго дня, наші малята! До нас у гості завітала лялька Марійка. Вона просить нашої допомоги, щоб ми підібрали одяг та взуття для її подруги Катрусі. Давайте розглянемо, який одяг та взуття у неї є. А зараз спробуємо одягнути Катрусю. Скажіть, будь ласка, що ми одягли на Катрусю? Правильно, сукню. А коли вона зможе одягати таку сукню? Правильно, влітку. Погляньте на цю сукню. Коли її можна буде одягнути? Правильно, теж влітку. Ми можемо цей одяг назвати одним виразом – літнім одягом. Погляньте, а в що Катрусю ми зараз одягли? Правильно, в дощовик та в гумові чоботи. А коли цей одяг одягають? Теж правильно, в дощову погоду, яка може бути як восени, так і навесні. Скажіть мені, будь ласка, а цей одяг в яку пору року Катруся може одягнути? Правильно, взимку. Тому і назва цього одягу – зимовий одяг. А зараз уважно подивіться та скажіть, чи правильно ми Катрусі підібрали одяг, так чи ні? Правильно, ні. А чому? Що не так? Тому що коли холодно, треба одягати теплий одяг. А коли тепло влітку, треба літній одяг одягати. За допомогою нашої гості Марійки ми роздивилися та запам'ятали, який буває одяг та взуття, та в який сезон їх одягають.